Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Економічне бронювання призупинено. Пам'ятаєте, Верховна Рада прийняла закон про економічне бронювання, тому що для того, щоб воювати, потрібно в тилу щось робити. І для того, щоб прогодувати, озброїти, одіти одного солдата ЗСУ, потрібна робота п'ятьох, шістьох, сімьох чоловіків в тилу, українців. Ну, а виходячи з цього, Верховна Рада прийняла закон про економічне бронювання українців, які працюють в критично важливих підприємствах. І під це бронювання підійшло приблизно 1,5 мільйона чоловіків, українських чоловіків. Але тут обурився президент Зеленський. Обурився президент Зеленський, і цей закон зразу припинив дію. Це перший випадок в історії України, коли обурення президента привело до призупинення закону. Закон про економічне бронювання призупинили, і з списками на 1,5 мільйона чоловік, які по цьому закону заброньовані, будуть розбиратися компетентні органи. Що я вам скажу? Обурився президент Зеленський. Закон призупинили. Перший випадок. Можливо, не останній. Я просто подаю матеріал. Я просто викладаю відео. Ну, а ви вже будете коментувати. Коментувати і казати, хто правий, хто винуватий. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.